Я вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема нашого уроку – вибірковий переказ. Починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у третім нашім класі діти просто молодці. І почнемо з чистомовки. Би, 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 у лісі дуби. Бе, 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 дятел дуб довбе. Ба, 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 я знайшов гриба. Бі, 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 розкажу тобі. Сьогодні на уроці ми будемо переказувати частину казки. Відгадайте загадку. Пухова руденька шуба, із сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Очі сяють, як намисто, мов дві цяточки вогнисті. В неї хата гарна, тиха, взимку повненька горіхів. В лісі любить вона жити. Відгадайте, хто це, діти? Це, так, звичайно, це білочка. Давайте з вами пригадаємо, що означає переказувати текст вибірково. Переказати текст вибірково означає відтворити тільки якусь із частин пропонованого тексту. Давайте з вами переглянемо, як переказали частину казки. Давайте послухаємо казку спочатку. Прослухайте казку, про що в ній розповідається, і далі ми прочитаємо вибірковий переказ до цієї казки. Як білочка дятла врятувала. Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися дерева льодом, зледеніли шишки на ялинках. Нема чого їсти дятлові. Стукає об лід, а до кори не достукається. Б'є дзьобом шишку, а зернятка не вилущуються. Сів дятел на ялині та й плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білка з дупла, дятел плаче. Стрип, стрип, прибігла до дятла. Чого це ти, дятле, плачеш? Нема чого їсти, білочко. Шкода стало білочці дятла. Винесла вона з дупла велику ялинкову шишку, поклала між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки та й ну довбати її дзьобом, а білочка сидить біля дупла і радіє, і білченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє.
Про що розповідається в тексті? Так, в тексті розповідається про те, як білочка врятувала дятла від голоду, так, давши йому шишку. Поставте кілька запитань до тексту і дайте на них відповідь. Які питання можна поставити до тексту, так? Чому плакав дятел? Хто побачив те, що дятел плаче? Які сльози падали на сніг? Що сталося з природою? Чому так відбулося? І так далі. Придумайте свої запитання до цього тексту. Прочитайте переказ цього тексту, вибірковий переказ, зроблений учнем, і зверніть увагу на те, про що тут розповідається. Побачила білочка дятла, який плакав, бо не мав чого їсти. Жаль стало білочці його, винесла з дупла велику ялинову шишку. Поклала її між стовбуром та гілкою. Дятлик сів біля шишки та й почав довбати її, а білочка сидить і радіє. Про що розповідається в цьому уривку? Так, в цьому уривку розповідається саме та частина, як білочка побачила дятла і дала йому шишку. Так? Порівняйте поданий переказ з авторським текстом. Чи можна цей переказ вважати повним? Цей переказ є вибірковим. Чому? Тому що переказаний не весь текст, а тільки уривок тексту. Яку частину тексту переказав учень? Учень переказав другу частину тексту, так? Як він розпочав свій переказ? Давайте повернемось на як побачила білочка дятла, який плакав, так? Бо не мав чого їсти. Чи можна було б цей переказ тексту розпочати так? Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Як ви думаєте, можна було б цей уривок тексту так розпочати? Взагалі, сам текст з повним переказом, з повною своєю версією починається от саме цими словами. Так, серед зими потепліло. Тобто це був би початок тексту. Я запрошую вас відпочити.
You got to sing along. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? You got to sing along. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know?
Swish, swish, bish. Another one in the basket. Can't touch this. Can't touch it. Another one in the casket. What the?
Попрацюємо далі. Прочитаємо текст, зверніть увагу на його заголовок. Покинуте кошеня. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня, хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє. Бідне кошенятко та й, і йде собі далі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не стала ні слова, не сказала ні слова, а взяла кошеня й понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Як називається текст? Покинуте кошеня, так? Дайте відповіді на питання, чому текст має таку назву? Чому він називається «Покинуте кошеня»? Так, тому що в тексті розповідається про кошенятка, якого покинули. Як автор зобразив покинуте кошеня? Воно яке було? Маленьке, бідне, нещасне, злякане. Як люди поставились до бідного звірятка? Люди поставились байдуже, так проходили повз. Що зробила Наталка? Так, забрала кошенятко. Як відреагувало кошеня? Зраділо, замуркотіло і заспокоїлось. Чи правильно вчинила Наталя? Чи траплялись тобі подібні випадки?
Далі у нас з вами практична робота. Прочитайте текст іще раз. Виберіть із нього матеріал для переказу на тему «Як Наталочка врятувала кошеня». Ось перед вами весь текст. Ваше завдання – вибрати тільки той шматочок тексту, в якому розповідається, як Наталя врятувала кошеня. Склади план вибіркового переказу. Є у нас ось два плани. Виберіть із запропонованих найвдаліші пункти плану. Поставте відео на паузу і виберіть те, яке підходить до тексту про покинуте кошеня, про саме той шматочок, коли Наталка врятувала кошеня. Усно перекажіть текст, поміркуйте, як ти його почнеш, як прив'яжеш основну частину до зачину, як завершиш текст. Напишіть слова, які можна використати в тексті, щоб не повторювати слово кошеня. Які слова можна? Котеня, кицька. Запишіть вибірковий переказ тексту на тему «Як Наталочка врятувала кошеня». Розпочни текст так. Під кущем, недалеко від дороги, сиділо покинуте кошеня. Далі поставте відео на паузу і запишіть вибірковий переказ тексту шматочок там, де Наталочка врятувала кошеня. Перевірте написане, якщо знайдеш помилки, виправ їх. І в кінці дайте відповіді за допомогою цеглинок, як ви справилися із завданням. Я вас, вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!